Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде розпаковочка. Прийшла посилочка з Китая. Я приблизно здогадуюсь, що там, ну зараз будемо дивитися. На дотик це саме те, що я очікував. Так, де тут? Ага, так, ось перша штука. Це спеціальний такий, як це сказати, заклинювач для заміни ремня Г Р М. Ну, я не знаю, як на інші машини він там підходить. Ні, я його заказував під свою, під Шкоду. Зараз покажу, як він виглядає. Блін, як вони його встромили в цей кульочок. Ось такий він. Прикольний металевий. Ціна вопросу, там щось я його замовляв за сто сімдесят гривень. Тобто він е, поміж шестерень вставляється, блокується, щоб вони не провернулись при заміні ремня Г Р М. Ну, я, якщо знайду на сайті, вставлю фоточку, як виглядає, ну, як він працює. Реально прикольно зроблений. І щось він там стоїть в районі ста сімдесяти гривень, по-моєму, чи сто п'ятдесят. Ну, реально, річ прикольна, я довольний. Виглядає гарно. Так, і ще друге. Друге, щось я поки не поняв, що це. Ну, це щось теж до машини, бо я до машини багато що позамовляв, там ще їде багато що. Ага, є подряпини трошки. Ну, навірно, в ящику так скопом лежать. Це спеціально теж така приблуда, щоб знімати катушки запалення свічок. У мене машина куплена, вона пригнана з Германії. І там мені інтересно, <laughs> який баран. Ось я не знаю, чим знімали ці катушки. Ну, вони при заміні свічок знімаються. Ось все подерте. Тобто я вже знімав раз сам, свічки міняв. І, ну, в мене акуратненько вийшло зняти, я її не покоцав. Ну, от, і ось, виходить, хтось до мене знімав, все пообдирав. Ну, коротше, якісь рукожопи. А взагалі ось існує такий спеціальний інструмент. Тобто у вас катушечка вставлена, провода одня в одній. І оцей інструмент отак вставляється, чіпляєш за катушку і винімаєш її. Ну, теж досить таки прикольно зроблений, тільки тут трошки щось іржа якась, ну то таке, то не страшне. І він теж щось недорогий, там теж сто чимось гривень стоїть. Тому що якщо купляти у нас в магазині, я дивився в тому році, він щось десь півтори тисячі гривень коштує. А тут до двохсот гривень дуже класний інструмент. Ну, так що таке у нас сьогодні вийшло невеличке відео розпаковка. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, діліться моїм відео. До побачення, до скорих зустрічей.